Ну та, штучний інтелект тут не дуже просунутий. Але купою, напевно, все одно задавлять. А ні, ні, все ж не задавлять. Привіт усім, ви на каналі StillOst, а сьогодні в нас на огляді гра під назвою Indiana Jones and the Great Circle. Нова гра студії Machine Games, яка найбільше відома серією Wolfenstein, виявилась ковтком свіжого повітря у жанрі пригодницького бойовика. Звісно, як вже було показано на початку відео, в грі все ж є очевидні проблеми, але вони не такі значні, щоб спотворити враження від проходження. Штучний інтелект у ворогів хоч і повністю, як би краще підібрати слово, каліцький рагульний ганебний жахливий, все ж він не викликає роздратування, а скоріше усмішку на твоєму обличчі. І на моєму. Так, противники повністю глухі і сліпі, і навіть якщо тебе помітили, від них з легкістю можна сховатись. Із мінусів ще можна виділити не дуже цікаву подачу додаткових квестів і не прям шедевральний дизайн рівнів, на мою думку. Щодо першого можу сказати, то додаткові місії не прям жахливі, але проходити їх чомусь не дуже тягне. А дизайн рівнів, на мою думку, залишився таким же, як і в останніх частинах Wolfenstein. Чи погано це? Ні. Але я особисто хотів би, щоб це було реалізовано якось по-іншому. Ще хотілося б виділити не дуже зручний інтерфейс і деякі візуальні баги, як от блимання екрану і пусті піктограми взаємодії. В принципі, на цьому більшість мінусів у грі і закінчується. На що кидається око, так це графіка. Вона в грі дійсно досить передова і в деякі моменти може видати прям кінематографічну картинку. Digital Foundry навіть назвали нового Індіану Джонса найкращою графікою 2024. Чи згоден я з ними? Не знаю. Але анімації і моделі персонажів тут дійсно не перевершені. Дивитись катсцени в грі – це ніби дивитись черговий фільм про Індіану.
Нормальний.
Як я і казав у ролику в топах 24-го року, дух і атмосфера перших фільмів Індіана Джонса переданий відмінно. Сюжети персонажі прописані добре, тому ця ігрова пригода здається ніби ще одним творінням Стівена Спілберга. Видно, що розробники люблять всесвіт Індіани і ставляться з повагою до нього. А різноманітні посилання на фільми змушують тебе з теплою усмішкою на обличчі згадувати минулі часи, в яких ти вперше дивився ці захопливі пригоди відомого археолога. Майже всі персонажі в грі – це не пусте місце, а добре прописані особи. Головний герой Indiana jones, як не дивно, візуально повністю кіношна копія перших частин, адже події в грі, як я зрозумів, відбуваються між першим і другим фільмом. Вже знайомий нам по Last of Us Трой Бейкер досить непогано озвучив <laughs> Блін, яка Індіана? Індіана! Досить непогано озвучив Індіану Джонса, і чим більше граєш у гру, тим більше починаєш вірити в його легітимність.
Як і наподобі фільмів Індіани, супутником головного героя є жінка. Тут це дама на ім'я Джина, італійська пані, яка намагається знайти свою сестру. Антагоністи в грі, як і основні, так і побічні, теж дуже харизматичні. Спостерігати за хімією між головними персонажами реально цікаво, а діалоги тут по-кіношному захопливі і веселі. Продуманий до найдрібніших деталей сюжет кидатиме Індіану Джонса в найрізноманітніші локації, як от Італія, Єгипет, Ірак чи Гімалаї. Переміщатися по них можна через такі собі вказівники, які розкидані по карті, і навіть якщо ви завершили проходження основного сюжету, все одно можна буде повернутись і допройти все, що пропустив. Щодо gameplay, то він тут не такий простий, як здається на перший погляд. Indiana Jones – це скоріше симулятор Джекі Чана, аніж шутер. Звісно, вогнепальна зброя тут є, і навіть по стандарту у Інді є револьвер, але вона тут грає швидше другорядну допоміжну роль. Основним способом знешкодження ворогів є навколишні предмети. Їх є досить велика різноманітність: палки, мітли, сковорідки, гітари, якісь щітки чи труби, загалом усе, що попадеться під руку. Та навіть саму вогнепальну зброю вигідніше використовувати в ближньому бою. Револьвер, як і деяку збережену зброю, можна ремонтувати ремонтними наборами, які розкидані по локаціях. Також Індіана може їсти різну їжу для відновлення витривалості і лікуватись бинтами для відновлення полоски здоров'я. Іноді можна знаходити якісь артефакти на локаціях, зазвичай вони однаково виглядають. Також є система прокачки, яка заохочує тебе детальніше досліджувати локації. На них ти можеш знайти такі собі буклети з різними навичками і апгрейдами, які в деякій мірі будуть впливати на ігровий процес. Щоб розблокувати їх, потрібно витрачати очки прокачки, які даються за проходження основних і побічних квестів, а також за знаходження рідкісних реліквій і предметів. Також по сюжету нам знадобиться купівля деяких предметів, без яких подальше проходження просто неможливе. Тому гроші Індіана також гребе під себе. Залишки грошей можна витрачати на ті ж буклети, тільки вже в торговців. Ще від стандартних шутерів Індіану Джонса відрізняє перехід в режим від третьої особи. В моменти, коли головний герой підтягується на батогу, йде по урвищу чи просто звисає на якомусь краю, камера плавно віддаляється з режиму першої особи до третьої. Виглядає це все дуже автентично, без всіляких подьоргувань, тому вже через декілька хвилин ти звикаєш до цих переходів. Indiana Jones не Рембо. Тому гра заохочує проходження саме стелсом. Враховуючи розумові здібності тутешніх ворогів, він тут ніякий. Помітили тебе чи ні, неважливо, ти все одно можеш усіх вирубити навіть без підняття тривоги. Хіба що вже більш жирних противників так просто не позбудешся без щурячого підходу. Але, як і було показано на початку відео, все ж можливо створити ситуацію, в якій вороги
З двозначним IQ.
Buon pomeriggio, padre.
Не зможуть нічого зробити. Вони діють за одним і тим же сценарієм, ніякої різноманітності тут не буде. Боси. 1, 2, 3, 4. Все. З ними така ж ситуація, ніякої складності в бою не буде абсолютно. А от головоломки в грі досить цікаві. Враховуючи, що Indiana Jones археолог, який постійно розгадує загадки, вони в грі мали б бути високої якості. І знаєте що? Вони дійсно непогані. Чим далі ти проходиш сюжет, тим більше підвищується градус складності головоломок. Вони всі різні і креативні, з нестандартними підходами і дуже якісно вплетені в сюжет. На розгадку деяких з них можна витратити по декілька хвилин. Але роздратування від цього немає, а лише радість від ще одної маленької перемоги. Тому головоломки Індіани Джонса беззаперечно можна назвати класними. Оптимізація в грі хороша, при такому графоні ще й дивуєшся цьому факту. Бог ти мій, до чого ж ми дійшли, що вже хорошу оптимізацію сприймаємо як якесь свято, враховуючи релізи останніх років. Ціна на ПК майже 2,5 тисячі гривень. 2,5 тисячі гривень. Української локалізації немає. Ну тут або Game Pass, або... Хоча навіть якщо купите за повну вартість, розчарування від гри у вас точно не буде.
Беріть Game Pass.
Якщо не звертати увагу на незначні мінуси, які я перелічив, то Indiana Jones and the Great Circle – це дійсно свіжий ковток для пригодницьких ігор. Це не ще один ремейк чи перезапуск, а абсолютно нова і класна гра по всесвіту відомого розкрадача гробниць. Не цього. Від проходження даної гри я отримав тільки позитивні емоції, тому оцінюю її на 8,5 балів із 10. Хто ще не грав у нового Індіану Джонса, то раджу ознайомитись, а хто грав, той і так усе знає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть в коментарях, що думаєте про нового Індіану Джонса. Ну а ми зустрінемося вже в нових фільмах.